Друзі, перші про головне. Поїхали. Зеленський не підписав угоду про рідкоземельні корисні копалини, які йому запропонував Трамп. CNN пише, яку йому запропонував Трамп, пише CNN. Крім того, Україна не прийматиме жодних двосторонніх мирних переговорів без участі Києва, говорить Зеленський, а також Європи. Коментуючи послідовність вчорашніх дзвінків Трампа, глава держави зазначив, що не сприймається як пріоритетність, хоч це може бути і не дуже приємно. Якщо дзвінки – це дзвінки, я все розумію, але зустрічі для нас пріоритет. Україна, Америка, і лише після таких зустрічей, після напрацювання плану, як зупинити Путіна, я вважаю, справедливо тоді вже говорити з росіянами, сказав він. Гарант також наголосив на важливості того, що за столом переговорів були європейські партнери, оскільки їх допомога країні також значна. Президент США Трамп прокоментував вчорашні перемовини з російським диктатором Путіним та українським лідером Зеленським. За його словами, ці розмови були чудовими. Про це він написав у Truth Social. Гарна можливість закінчити цю жахливу криваву війну, додав він. Також Трамп наголосив, що останні 3 тижні були чудовими, а можливо навіть найкращими в історії США. Телефонна розмова президента Трампа з правителем Росії Путіним ознаменувала кінець американських зусиль з дипломатичної ізоляції Росії, пише Нью-Йорк Таймс. Цю розмову Трамп охарактеризував як початок переговорів щодо припинення війни без чіткої ролі президента України Зеленського, наголошується в статті. Також видання нагадало, що до цього адміністрація Трампа зажадала 500 мільярдів доларів як прав на українські корисні копалини і скасувала звільнення України від американських мит на сталь. А міністр оборони Піт Гегсет заявив, що повернення України до кордонів 2014 року, як і вступ до НАТО, нереалістичні. Усе це в НІТ назвали тривожними сигналами для Зеленського. Констатувавши, що таке потепління в відносинах між США і Росією ставить Україну в скрутне становище, вказується, що запущені Трампом переговори визначать майбутнє України. При цьому частина її території, ймовірно, залишиться під Росією. Окремо, як пише НІТ, переговори визначать і політичне майбутнє Зеленського. У нього немає іншого вибору, окрім як погодитись на переговори під керівництвом Америки, незважаючи на його глибокий скептицизм, який поділяє більшість українців щодо готовності Путіна вести переговори без нав'язування обтяжливих умов або посилення військового і економічного тиску. Видання акцентувало, що Україна вступає в переговори, маючи один невеликий важіль – контроль над територіями в Курській області Росії. Зеленський вже заявив, що хоче обміняти ці території на отримувані Росією українські землі, що в Кремлі відкинули. В НІТ додали, що будь-яка затримка з боку України в ухваленні умов припинення вогню могла б коштувати Києву території, якби імпульс активного просування військ РФ зберігся. Однак, згідно з даними Інституту вивчення війни, з листопада 24-го року прогрес Росії сповільнився і сповільнюється далі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.